Сьогодні ми проводимо чергове засідання та обговорюємо питання, які необхідно вирішити для безпеки мешканців міста. Питання дуже важливе. Перше питання щодо вжиття превентивних заходів, направлених на недопущення забруднення узбережжя Чорного моря нафтопродуктами та із ліквідації наслідків такого забруднення.
Території міста виявлено 4 факти забруднення нафтопродуктами, а саме 17.03 на території пляжу Лузанівка в межах розважального комплексу «Дом Павлових», 18.03 в межах пляжу Лузанівка-1 до провулку Векслера, 19.03 на іншій частині пляжу Лузанівки-1 до провулку Векслера та 24.03 на території пляжу Золотий берег в районі 16-ї станції Великого Фонтану. Прибрані від таких відходів, як вже було зазначено, силами комунального підприємства та суб'єктами господарювання, та поміщені в поліетиленові пакети, тимчасово розміщені на території господарських споруд КП «Узбережжя Одеси». Слід зазначити, що всі локації, на яких було виявлені забруднення на узбережжі, перебувають на частинах пляжів, на яких відсутні гідротехнічні споруди у вигляді хвилерізів. Департаментом екології та розвитку рекреаційних зон запропоновано алгоритм дій структурних підрозділів виконавчого комітету міської ради з питань виявлення забруднення нафтопродуктами узбережжя на території міста та ліквідацію таких наслідків відповідно до визначених зон відповідальності кожного суб'єкта.
Вздовж узбережжя міста Одеси за межою волнорезів немає згустків залишків мазуту. Це видно із відео, яке ми надаємо. Тобто немає ніяких скупчень залишків мазуту вздовж нашого узбережжя на сьогодні. Як буде ситуація змінюватися з збільшенням температури, ну, будемо наблюдати, будемо все моніторити, відслідковувати це питання.
Про заходи щодо забезпечення пожежної та техногенної безпеки міста Одеси під час весняно-літнього пожежно-небезпечного періоду 2025 року.
Весняно-літній період на території міста Одеси виникають резонансні пожежі на відкритій території, в основному у нас за чотирма локаціями. Це поля фільтрації, схили прибережної зони, схили Шкодової гори і відкрита територія парка Лузанівка. Основними проблемами під час ліквідації цих пожеж є ускладнений під'їзд до осередків пожеж та відсутність протипожежного водопостачання. Для вирішення цих проблемних питань Одеським міським головою було надано протокольне доручення і та проводиться наступна робота. Для більш ефективної роботи пожежно-рятувальних підрозділів отримано у вигляді допомоги 100 пожежних гідрантів європейського взірця, які будуть встановлені в першу чергу на об'єктах, підпорядкованої Одеській міській раді. Робота в даному напрямку триває.
Третє питання.
Порядку денного нашого щодо підготовки пляжу міста Одеси до роботи у 2025 році.
На теперішній час визначено ділянки пляжів від пляжу Ланжерон до 16-ї станції Великого Фонтану. Також інших ділянки пляжу. У разі визначення із Одеської районної державної адміністрації та які мають намір у період правового режиму військового стану, здійснюється 46 орендованих ділянок та 5 ділянок комунальних пляжів.
Треба уважно подивитися, я вас прошу, КП «Узбережжя» міста Одеси також звернути це увагу. Зверніть увагу по підготовці пляжів. Я думаю, що найближчим часом можна зібратися з тими, хто має намір відкриватися в цьому оздоровчому сезоні, як ми це робили орендарями. Проговорити, які питання у них до нас, зробити це можемо з першого засідання тут, в міській раді, а потім вийти на міста, якщо де будуть десь проблемні питання, вийти і подивитись там очно. Тому готуйте такі наради.